Вже до Дня міста тернопільський теплохід братиме людей на борт з новесенького майданчика. Набережну аж до надставної церкви планують повністю оновити до середини серпня. За що вже взялися робочі, бачили наші кореспонденти.
Тут, поки розгаратаний асфальт, зовсім немає огорожі та реве трактор. Два тижні, як почався ремонт набережної. Сьогодні робочих перевіряє міський голова. Нам же обіцяє, тут постелять нову бруківку, встановлять міцну огорожу, а берег водою підмивати більше не буде.
Роботи передбачаються заміну укріплення берега, заміна забору, який захищає вихід до берега, і також заміна існуючого асфальтного покриття, встановлення бруківки з таким самим принципом, в такому самому стилі, як зроблені попередні дві черги.
На місці і головний інженер. Пан Ярослав нам каже, попри те, що відрізок масштабний, його зроблять вже до головного свята Тернополя. Проте такі плани реальні, якщо дощових тижнів більше не буде.
Роботи будуть тривати до середини серпня місяця. Тобто до свята Дня міста і дані роботи плануємо завершити. Але це все при сприятливих погодних умовах.
Додамо, що на ремонт цієї частини набережної з міського бюджету піде майже два мільйони гривень, а відремонтувати частину з іншого боку у напрямку Циганки запланували на наступний рік.